Цієї ночі Крим не спав. Ну бо коли атакують місце дислокації ракетно-зенітного полку ППО, особливо не поспиш. Спершу російські пабліки повідомили про ракетну атаку близько 3-ї години ночі неподалік села Оленівка. Потім телеграм-канал Астра написав, внаслідок обстрілу було поранено 17 російських військовослужбовців. Крім того, пошкоджено 5 автомобілів. Центр стратегічних комунікацій ЗСУ вже підтвердив ураження стратегічного об'єкту системи ППО на заході окупованого Криму. До слова, ППО в Криму розлітається як гарячі пиріжки, швидко і лишаються від нього самі крихти. Так, спершу наприкінці серпня поблизу тієї ж Оленівки ГУР допомогли росіянам звільнити Крим від системи ППО «Тріумф». Вже за кілька тижнів у вересні військова контррозвідка СБУ та ВМС України провели унікальну спецоперацію біля Євпаторії і відмінусували ще один російський комплекс ППО «Тріумф». Він, до слова, коштує 1,2 мільярди доларів. Крим з кожним днем стає все більш уразливим. І хоч росіяни щоразу повідомляють про всі збиті дрони чи всі збиті українські ракети, вони все частіше долітають в пункт призначення. Тож, як би там росіянам не було уютно і по-домашньому, скоро стане незатишно і страшно. Саме час збирати валізи і тулити на батьківщину.